Інтервали – термін, введений у мистецтвознавство Богомазовим, дав назву цій ні на кого не схожій своєрідній експозиції, що не оглядає, а швидше оголює болючі точки ХХ століття, века властелина, як писав Мандельштам. Століття, що знаменувалося на початку Першої світової війною і так само на відстані чотирнадцяти років до його завершення Чорнобильським лихом. Століття, яке намагалося обезличити людину і все, що її оточує, принаймні на одній шостій земної суші, вибухло талановитим протестом художників-постчорнобильців. Серед них Арсен Савадов, визнаний спершу в Парижі і в інших країнах Європи, і далеко не завжди прийнятий у нас. Каталог виставки, представлений на закритті, відзначений особливо. Кожен, діставши його, заглибився у цікаві значущі статті і замилування гарним друком видав книгу Володимир Раєвський, а куратор інтервалів Валентин Раєвський сказав:
Это только пятая часть тех э, экспонатов, которые мы будем показывать в музее Ховикодден в Норвегии. Но если говорить об энергетической насыщенности, то, безусловно, интервал состоялся.
Мистецтвознавці відзначили той факт, що Сергій Параджанов, і це видно з експозиції також, від вершин кіно рухався у образотворче мистецтво, а Арсен Савадов навпаки, що далі ближче до режисури. Біль покоління, що протестує проти всіх проявів нелюдства, в тому числі й визисків шахтарської праці, висловлений гірким гротеском. Але вся ця виставка не мала агресії. Розплющ очі і дивись, хто має вуха, нехай почує.
Да, живопись у нас сегодня это элитарное искусство. Как бы. Элитарное, оно рассчитано на какое-то очень серьезное, очень серьезное внимание и раскрутку. Фотографии сегодня понятнее, проще. А мы идем в народ с ясным языком каким-то, доступным и понятным. Я из этого не делаю театр. Как бы. Это тот стресс, которого, может, сегодня э, нельзя получить где-нибудь на Западе. Как бы. То есть это та реальность, которая меня волнует.
І генії початку століття наші сучасники прагнуть, щоб зла у світі стало менше. І зовсім юні художники з ними згодні.
Ця виставка дуже добра, і ну, такі виставки мають проходити у нас в Києві. Ми будемо дуже раді цим виставкам.